Так, розглянемо властивості множення і покажу, як на практиці вони застосовуються до обчислень значень виразів та спрощень виразів. І так, перший закон – переставна властивість. Також його називають комунікативний закон. Слово комунікація – це іншомовного походження слова, воно означає перестановка. Тобто переставна властивість, комунікативний закон – це одне й те ж. Бо комунікативний закон – це переставний закон. Значить, від перестановки множників добуток не змінюється. Друге. Сполучна властивість або асоціативний закон. Значить, дужки, нагадую, ще коли ми розглядали властивості додавання, там також асоціативний закон був. Так от я говорив, що дужки використовуються для того, щоб об'єднати групу, скажімо, чисел, над якими дія повинна бути виконати перш, виконана перша. Ну, от в цій ситуації дія виконується перша множення А на Б, а потім множимо на С. Але якщо мені необхідно змінити порядок виконання дій, то за допомогою дужок я тепер міняю порядок виконання дії множення, і тепер буде першою виконуватися Б на С, а потім множення на А. Тобто сполучний закон, він використовується для того, щоб змінити порядок дій, такий, який більш зручний буде для вас. Так, розподільна властивість або дистрибутивний закон. Значить, розподільна властивість – це властивість множення відносно іншої дії, додавання або відносно віднімання. Звучить він так: якщо суму чисел помножити на деяке число, то е, потрібно кожен доданок помножити на це число, а отримані добутки потім додати. Таким чином, для різниці так само. Якщо ми різницю множимо на число, то ми повинні на це число помножити і зменшуване, і від'ємник, а отримані добутки відняти. Чому розподільний? Дужки об'єднують, а коли ми дужки розкриваємо, ми розділяємо його. Ну, коротше кажучи, тепер застосування на практиці. Ну, от, обчислити найзручнішим способом. Традиційне завдання, яке ми виконували ще, коли вчили е, додавання. Значить, обчислити найзручнішим способом – це означає змінити порядок дій таким чином, щоб практично усно можна було виконати обчислення. Ну, от, наприклад, я можу сімнадцять і двадцять п'ять переставити місцями, і тоді перша дія буде виконуватися чотири на двадцять п'ять. Чому це зручніше, ніж чотири на сімнадцять, а потім на двадцять п'ять? Тому що чотири на двадцять п'ять дає число сто.
В результаті все множення ми виконуємо усно. сто помножити на сімнадцять це буде тисяча сімсот. <clears throat> В другому прикладі сто двадцять п'ять множиться на тринадцять і на вісім. Ну, очевидно, що якщо ми будемо по порядку робити сто двадцять п'ять на тринадцять, це стовпчик тільки потрібно. Ну, можна і усно, але для цього хорошо треба вміти обчислювати. А якщо поміняємо місцями, то сто двадцять п'ять помножити на вісім буде набагато зручніше множити. Так. Так от, сто двадцять п'ять, якщо помножити на два, то це буде двісті п'ятдесят. Тому що сто на два двісті, двадцять п'ять на два п'ятдесят. Значить, я просто показую, що я представляю <clears throat> вісім як два на чотири. Так от, сто двадцять п'ять на два це двісті п'ятдесят, а двісті п'ятдесят на чотири це буде тисяча. Тому сто двадцять п'ять на вісім це буде тисяча. От так. А тисяча на тринадцять це буде тринадцять тисяч. Так. Наступне завдання. Значить, тут у нас додавання з відніманням, ось вони пов'язані. І, відповідно, зараз я його випишу чотириста дев'яносто сім. Так. Ну ось, якщо виконувати по порядку, то нам необхідно чотириста дев'яносто сім помножити на тридцять вісім, потім чотириста дев'яносто шість на тридцять вісім, а потім відняти. Дуже е, складно це вийде в порівнянні з тим, що можна зробити, якщо застосувати розподільну властивість. Значить, згідно розподільної властивості, так, якщо у вас є однаковий множник, його називають спільний множник, в кожному компоненті різниці, там у нас різниця, буду про різницю, то записавши в обратну, в зворотньому напрямку цю властивість, ми можемо із оцього виразу А на С мінус Б на С отримати вираз С помножить на А мінус Б. Тобто я можу оцей спільний множник винести за дужки. Напишу ось тут А на С мінус Б на С дорівнює. Це я можу за дужки винести, а в дужках залишиться це зменшуване і оцей від'ємник, від яких це прибрали за дужки. Тут таким спільним множником є число тридцять вісім. Відповідно, якщо я тридцять вісім приберу за дужки, то в дужках залишиться ось ця частина зменшуваного чотириста дев'яносто сім і мінус чотириста дев'яносто шість. Звертаю вашу увагу, що тепер в дужках в результаті ми отримаємо число один. Ну, а помноживши тридцять вісім на один, отримаємо тридцять вісім. Тобто, застосувавши розподільну властивість в зворотньому напрямку, отримавши з різниці оці дужки, Ми обчислили значення виразу усно. Так, тепер тут. Що тут у нас? Значить, тут у нас є число двадцять три. Ось. Значить, звідси я можу прибрати двадцять три за дужки. В дужках залишиться сорок вісім мінус тридцять п'ять. А тут я нічого не зробив, плюс сімдесят сім на тринадцять. Так. Далі, сорок вісім мінус тридцять п'ять, це буде тринадцять. Відповідно, я перепишу двадцять три помножити на тринадцять. Чому я не виконую множення? Тому що я бачу, що в наступному доданку є також множник тринадцять. Ось. І тому я можу його знову ж таки винести за дужки. тринадцять. В дужках залишиться двадцять три додати сімдесят сім. А двадцять три сімдесят сім це буде сто. Тому тринадцять помножити на сто буде тисяча триста. Тобто, зверніть увагу, я завжди виконую е, закон, застосовую, вірніше, закон дистрибутивний там, де це можна. Ну, от, скажімо, ось тут. Ось. Я побачив, що є спільне число, яке можна винести за дужку, і з оцього зменшуваного, і оцього від'ємника я виніс двадцять три за дужки. В дужках сорок вісім мінус тридцять п'ять залишилось. А плюс сімдесят сім на тринадцять я повинен переписати. Після цього я бачу, що в дужках у мене з'являється число тринадцять, таке саме, як і отут. І я вже розумію, що наступним, наступного, наступного разу я можу тринадцять винести за дужки. Ось я його підкреслив і я його виніс за дужки. І в дужках тут двадцять три плюс сімдесят сім, сто, і все, як бачите, усно обчислилося. Так, наступне завдання — це спростити вираз. Перше завдання — обчислити найзручнішим способом. Тепер приступаємо до такого завдання, як спростити вираз. Значить, спростити вираз — це значить виконати всі можливі дії. Ну, наприклад, дванадцять помножити на п'ять а. Які дії я можу виконати? Ну, звичайно, я можу помножити числа. дванадцять на п'ять це буде шістдесят. А переписую, тому що на букву я помножити не можу. <clears throat> Так, наступне. три а плюс п'ять а отак, дорівнює. Значить, тут я можу е, виконати дію двома способами. Перший спосіб — підрахувати кількість букв А. Тобто три букви А додати п'ять букв А буде вісім букв А. Це самий швидкий спосіб. Тобто три букви А плюс п'ять букв А буде вісім букв А. Трошки довший Він ґрунтується на розподільній властивості, як ми отут ось обчислення здійснювали за допомогою неї розподільної властивості. Ось є спільне число А. Якщо я винесу за дужки, в дужках останеться три плюс п'ять. три плюс п'ять це вісім. <clears throat> А помножити на вісім буде вісім а. Тобто ми отримали той же результат, що і тут, але використовуючи розподільний закон множення відносно додавання. А, як я казав, найшвидший спосіб це додати кількість букв. три букви А плюс п'ять букв А буде вісім букв А. Отак ось. Ми, до речі, так і будемо це робити в подальшому. Так, тут дорівнює. Ну, от, правилом підрахунку кількості букв. двадцять сім букв С мінус одна буква С. Скільки буде? двадцять шість букв С. Отак. Плюс сорок сім ми не можемо з ним нічого додати, тому так і залишається. Так, наступне. Значить, спростити оцей вираз і обчислити його значення. Я випишу. Отак. Значить, опять кількість букв ми можемо підрахувати. тринадцять букв П мінус сім букв П буде шість букв П. Я тут запишу. шість букв П, букв П плюс двадцять чотири букви П буде тридцять букв П. тридцять П получається, якщо додати усе це. Та мінус тринадцять. тринадцять так і переписуємо, бо при ньому букви П немає, тому ми не можемо далі обчислювати. Це ми виконали спрощення. Друга дія – це обчислення. Якщо P дорівнює двісті вісімнадцять, то тридцять пе мінус тринадцять буде дорівнює тридцять помножити на двісті вісімнадцять мінус тринадцять дорівнює. Так. Значить, необхідно обчислити три на двісті вісімнадцять і нулик записати. Значить, три на двісті це шістсот, три на вісімнадцять п'ятдесят чотири. шістсот п'ятдесят чотири. Отак запишу. І оцей нуль. Так. Ну і тепер віднімаємо шість тисяч п'ятсот сорок відняти тринадцять. Від сорока достатньо відняти тринадцять, це ми отримаємо двадцять сім. Значить, шість тисяч п'ятсот двадцять сім буде після обчислення. Ну, от таким чином, значить, Оці властивості дозволяють змінювати порядок дій таким чином, щоб обчислення провести найзручнішим способом. Так, нагадаю, що усний рахунок, який ми виконуємо, ми виконуємо завдяки оцим властивостям. Наприклад, сто двадцять п'ять там помножити на одинадцять. Хай. Значить, при множенні я можу одинадцять розписати як десять плюс один. Ну і відповідно множу сто двадцять п'ять на десять. сто двадцять п'ять на десять це буде тисяча двісті п'ятдесят. Додати. сто двадцять п'ять на один це сто двадцять п'ять. Тобто оце все ми робимо в умі. Далі додаємо, получаємо тисячу триста сімдесят п'ять. Так що в умі не складно одинадцять представити як десять плюс один. І потім кожен, згідно розподільної цієї властивості, ми повинні на це число множити кожен доданок. У нас це число це сто двадцять п'ять. Тут це це. Ось воно. Значить, сто двадцять п'ять на десять тисяча двісті п'ятдесят, сто двадцять п'ять на один сто двадцять п'ять, тисяча двісті п'ятдесят, далі плюс сто двадцять п'ять, тисяча триста сімдесят п'ять. При діленні точно так само можна, якщо у вас є можливість розкласти число, щоб воно поділилось націло, то точно так само можна це зробити. Ну, наприклад, візьмемо там сто двадцять вісім поділити, ну, хай буде на чотири. Значить, ми можемо сто двадцять вісім представити, я отут запишу, як сто плюс двадцять вісім, наприклад. І цю суму ділимо на чотири. Ділення ми будемо далі вчити, але правило там таке саме. Якщо ми суму ділимо на число, то якщо кожен доданок ділиться на це число, потрібно кожен доданок поділити на це число. І я напишу перший доданок, значить поділити на це число, плюс другий поділити на це число. Ось, підкреслюю. Ну і потім отримані частки додати. Тобто сто поділити на чотири це двадцять п'ять, двадцять вісім поділити на чотири це сім, двадцять п'ять плюс сім буде у нас тридцять два. Отак ось. <clears throat> Звичайно, що такий усний рахунок потрібно тренувати постійно, і ви будете обчислювати швидше, ніж калькулятор.